Вітаю! Ми приїхали в Наварію, чудова назва під Львовом. Рішення для будинків, які побудовані 10, 15, 20 років назад, з цегли чи з іншого матеріалу, буває комбіновані матеріали, шлакоблок, арболіт, газоблок, бетон, цегла. І яке рішення може бути для того, щоб утеплити цей будинок? Не хочеться утепляти ззовні, використовуючи штучні матеріали, пінопласт там чи базальтову вату. Можна зробити цей фасад, мокрий фасад, стандартна штукатурка, але утеплення перенести всередину. Нашим матеріалом hempiremix це можливо. І от ми зараз побачимо, як це реалізовано, причому власними силами. Ми буквально там 2-3 дні показали, як це робиться. Замовник сам зробив це зсередини. Побачите зараз, як це виглядає, як це круто вийшло. Пішли подивимося. Так, да.
Стіну як робити, та, на зонтики. Виставляємо, спочатку насверлюємо зонтики, виставляємо товщину, яку треба. Ну, у мене
Ось у тебе збоку була якась дошка тут.
тут я зробив зразу повністю такий, як я не знаю, як то правильно назвати.
Каркас.
Ну, каркас такий зробив, зачепив його добре.
Да, рамку.
І він в мене служив як і причіпляти щит до чогось. І там я причіпляв турбошурупами.
Угу.
Та. Зонтики такі для пінопласту.
Да.
По кутах давали ближче до кута, щоб воно трималося. 5 чи 6 зонтиків йшло.
5 чи 6 зонтиків на метр квадратний.
Так, на Так, дуже класно тримає.
Маємо монолітну історію. Вікторе, ти використав цю мішалку. Скажи якісь нюанси. Вона у тебе трьохфазна, але може бути однофазна.
Трьохфазно.
Маємо три лопасті. І скільки в тебе тут вийшло? Літрів 100?
90 літрів костри, от якраз в мене є такий цей.
Так.
І воно якраз повна виходить загрузка отої мішалки. Порядок завантаження чуть-чуть інакший. Спочатку треба все сухе вимішати. Костра, п'ятий елемент, так, в'яжучий.
І в'яжуче. Так.
Воно вимішується і зверху класно, що воно тут якраз є прорізі, <laughs> лиєш помаленьку воду, і воно в різні сторони розтікається, і воно змочує.
Вообще.
Вимішує, потім зал відкрив собі знизу тазики. Мішаєш ну, приблизно десь 4-5 хвилин.
Тобто легка суміш її просто штовхає по кругу. Треба перемішати всі сухі інгредієнти, потім додати води.
Так.
Це перший раз ти це робив, які в тебе були складнощі, що ми тобі не встигли сказати, до чого сам дійшов.
Так, слушай. Ні, ну складнощі, складнощі. Тих складнощів було з кожною стіною свої складнощі. Кожна стіна, вона якби там вікно є, тут донизу йде.
Ага.
Підвіконник. Ми просто забили, я думаю, вже потім, вже як буде декоративно якийсь підвіконник ставити, думаю, що воно не буде там. З щитами працювати теж так. Ми собі свій спосіб потім знайшли, те, що ви нам показували.
Угу.
Бачите, от в мене йде, я собі під лазер все розкинув. Насверлив по розміру щита дирочок, дав туди дюбіля. Там закручується як шуруп, а з тої сторони різьба є. Гайкою виставляв товщину, закидував на той болт щит, а з тої сторони закручував.
Угу.
І воно мені вийшло менше дирок. Класно тримало.
Це справедливо для товстої опалубки.
Ото щит, от я ними працював.
15-18 мм.
Ну, от, все таке саме, так.
По суті, ти цією опалубкою зробив всі стіни.
Воно все одно трохи вигинається, коли закручуєш, чуть-чуть там є.
Це була в нас перша учбова кімната, де робили наші фахівці, і ви тут вчилися. Скільки вас людей приймало в тому участь?
Ну, двоє. От іменно по коноплі.
10 на 14.
Так.
Ми утепляли тільки, по суті, зовнішні стіни.
Зовнішні стіни
48 погонних метрів на
на 2,80 десь так.
2,80.
Ну, чуть менше 150 квадратних метрів вдвоєм.
Плюс-мінус, так, вдвоєм. То ми зробили двоє.
Ну, бо тут зробили не тільки професіонали, тут зробили це, по суті, за один день. Є була пауза, і в нас з'являються такі технологічні тріщини, які потім розшиваються.
Так. Пауза була десь дня 4, може, 3-4 дня. І
Можна, коли приходиш на наступний день чи через 2 дні продовжувати роботу, то треба той підсохший шар просто змести, щоб не було цього різновікового бетону.
то була перша учбова наша, ми її так і називаємо. Так, там ми теж вчилися робити. То все ми тут вчилися.
Якщо примусово не сушити, дати їй можливість спокійно висохнути, то тріщин теж не буде.
Ага, так. <clears throat> Ще так. Так, такий вентилятор ставив такий будівельний, він не дуже великий, не дуже маленький.
Навіть не на тепло, просто вентилятор.
Простий вентилятор просто ганяв повітря зимою мені. Коли я його не включав, то все було нормально. Коли я його включив, то десь він мене тут робив, не знаю, може 2-3 тижні. Ми там щось там робили, він там працював весь час, дув воздух, то якраз почали появлятися тріщини. Я повідкривав вікна, і в мене постійно були відкриті вікна і сквозняки. І от при сквозняках теж почали появлятися тріщини.
Ага. Ну, матеріал сохне довго, це єдиний його недолік.
Так.
У нас ще присутній фахівець з оздоблення, причому такого крутого декоративного оздоблення. В нього більше досвіду, ніж у нас.
Що можна зробити з тими тріщинами? Скажіть, будь ласка.
Робив, називається тіньовий шов. Це такий профіль чорнесенький. От. І його можна рушити і вставити, і це буде таке дуже цікаве декоративне рішення.
Може зробити світильник там.
Ага.
Там ще є і підсвітка. Тобто є такі самі тіньові профілі з підсвіткою, і буквально можна декорувати.
А горизонтальний є на фотки?
Його можна як і горизонтально, так і вертикально робити. Це.
Да, рішення класне.
Що стане робочим, з підсвіткою і декоративним? Оказується, що тріщини – це не завжди проблема.
Ну, я от пробував тут лікувати, отут внизу.
Так.
Ну, але я не знав, як то робити, я собі сам таке придумав.
Ну, зроблено майже ідеально, я тобі скажу.
Розшивав я так, зробив тут лінію. Ну, розшив, бо тріщина була приблизно така, вона чуть-чуть збільшувалася. Я тут її ширше розшив і якби ножом туди ще заходив і вниз, щоб вийшло такий конус.
Угу. Ну, ти вже перестарався.
Ну, та напевно. <laughs> Кидав туди коноплю.
<laughs> Додав ото, що випала конопля, в штукатурку і забив сюди.
Так. То сверлили дири от в такій стіні, там де штукатурка проста, то ти замітаєш пилюку, сміття.
Звичайні, так. Так, так.
А коли сверлиш дирку, отак як ми розетки робили, там десь не попали, бачу, і лишалося трохи костри, то ми її просто замітали як матеріал, а не як пилюку.
Ага. Як матеріал, да.
Та, то вапно.
Але це буде штукатуритися. Вапняною штукатуркою. Скажи, чому ти взагалі вирішив утеплити це зсередини?
Коли я починав робити будинок, він був дуже високий, я його опускав.
Угу.
Розібрав дах. Цілий місяць падали дощі, і я не перекриваю, думав, дощ попадає, та й не буде, я позабираю зверху воду, висушу, все буде нормально.
Угу.
Але він дуже довго падав, десь цілий місяць. На весну, воно як почало все сохнути, мені пішла пліснява.
Так.
Стеля взагалі була повністю в плісняві, і по стінах так само пішло донизу дуже багато плісняви.
Угу.
Я хотів знайти якийсь варіант, бо мені рекомендували хімію обробити, 2 тижні в хату не заходь, зроби і забудеш. Я плісняви дуже не люблю. Я почав шукати якісь варіанти, які можуть мені допомогти. Шукав, шукав, от і попав я в Стрий на семінар. Я знайшов Ілью в, не пам'ятаю, Instagram чи де там я дивився, дивлюся, о, чувак щось робить таке, що мені треба точно, блін. Я ж не знав, що ви разом працюєте. І ви вже приїхали, показали мені, як то робити.
Да, супер.
І я зробив, і дуже радий.
Ну все, пліснява має бути тільки в серії дорблю. Дома її не має бути.
Так.
Дякую тобі.
Мені так рекомендують майстри. Він каже, ти дивись, ти зараз поробиш стіни.
Угу.
Почнеш лити стяжку, вода десь все одно, чи по стінах, чи на підлогу почне капати. Потолки, от стелі будуть там, наприклад, підвісні.
До речі, є тканеві потолки натяжні.
От я хочу якраз, я хочу зробити з тканини. Я вирішив зараз зробити спочатку стелю, ну хоча б принаймні чорнову. Там будуть лаги і засипані якраз так костра. Через те, що і в мені в плюс, що якщо я тут вже собі зроблю, воно ще й буде утеплювати, мені тепло не буде втікати.
Да, 100%.
Бо в мене і в планах ще потім собі дах зробити так само.
Ти хочеш взагалі не платити за світло? Вообще. Так що якщо ти зробиш такі собі, по суті, подвійне утеплення із зовні і зсередини, ти взагалі будеш єдиний, хто це поки що зробив. Ну, 30-40 років будинок може мати друге життя, якісний, екологічний на сьогоднішній день може стати.
Ну, то виходить, що так.
Будинкозбереження.
Будинкозбереження, точно. У нас не тільки здоров'я зберігаючий будинок, а ще ми будинкозбереженням займаємося. Це важливо, тому що не відвозити це все на сміття.